Привіт! Ви на каналі AstroMyra. Мене звати Мирослава. І я ваш гід в езотериці. Сьогодні ми з вами поговоримо про шахрайство в езотериці. Насправді, це дуже болюча і поширена тема для багатьох людей. Багато людей не довіряють тарологам, не довіряють таронумерологам, тому що вже мали негативний досвід з шахраями. Давайте сьогодні поговоримо, як відрізнити справжнього таронумеролога, яку саме інформацію вам може надати таронумеролог, що ні в якому разі не можна давати, яку інформацію не можна давати таронумерологу, для того, щоб він не використав її проти вас. Чи може брати таронумеролог або взагалі людина, яка займається любою езотеричною практикою, оплату за свої послуги. І ще багато цікавого. Отже, розпочнемо. Зараз ми живемо у світі, де дуже багато інформації. Інформація до нас йде звідусіль, з інтернет-ресурсів, з знайомих, з телебачення, з книжок. І в цьому потоці інформації дуже тяжко загубитися. Езотерика зараз є дуже популярною нішею, і дуже багато людей дійсно класно практикують езотерику, дійсно розбираються в цьому. Але, на жаль, чи на щастя, є так само люди-новачки, є люди, які дійсно цілеспрямовано займаються шахрайством в езотериці. Тому звичайній людині, яка не розбирається в цьому питанні, дуже тяжко зрозуміти, та, що то за таронумеролог, чи можна йому довіряти, чи не можна довіряти, чи можна довіряти тим сертифікатам, які у нього є, чи можна довіряти його знанням, і як взагалі розпізнати те, що він дійсно є професіонал своєї справи. І так, перше, що ми можемо звернути увагу, я, те, що я хотіла би звернути увагу, то те, що таро нумеролога не робить кількість його сертифікатів. Тобто його професіоналізм не можна оцінювати за кількістю сертифікатів, які висять у нього на стіні. Чому це так? <laughs> По-перше, це все можна роздрукувати прямо вдома, не виходячи зі своєї кімнати. Загружаєте в Google сертифікат таролога, роздруковуєте форму, заповняєте своє ім'я, вішаєте його на стіну в рамочку, вуаля, ось у вас уже сертифікат таролога. Тобто орієнтуватися на е, Те, що є сертифікати, чи їх немає, не можна опиратися на цю інформацію і орієнтуватися, що це професійний таро-нумеролог. Наступний момент. Багато питань кажуть, що якщо таро-нумеролог справжній, то він не має брати гроші, він не має брати оплату за свої, за свої знання. Насправді, знову ж таки, це хибна інформація. Давайте з вами подумаємо. Якщо це дійсно справжній таро-нумеролог, професіонал, людина, яка все життя присвятила себе вивченню таро, присвятила себе практикуванню таро і таро-нумерології, яка займається езотерикою професійно, і є це його не хобі, а це є основна робота, звичайно, звичайно, це нормально, що ця людина бере оплату за свої послуги, тому що вона приділяє все своє, все свій вільний час цій роботі. Через це ми можемо сказати про те, що таролог, справжній професіонал-таролог, він завжди бере оплату за свої послуги. По-перше, він витрачає на вас свій особистий час, свій особистий ресурс, він дає вам знання, чи вам сподобалася інформація, чи не сподобалася інформація, але він дає вам об'єктивні, не, нічим не присвячені і присмачені інформація. Тобто це не є інформація, яку б ви хотіли отримати, а інформація, яка є об'єктивною. Бо справжня таронумерологія – це наука, я не побоюсь цього слова, це наука, яка розкриває справжні архетипи людей, яка розкриває людину в тому її первозданному стані, якому її створила природа, з якими програмами, з якими задачами, з якими ресурсами, талантами прийшла в цей світ людина, це нам може дуже яскраво розповісти саме таронумерологія. Психологія в цьому плані трошечки пасе задніх, тому що психологія завжди розглядає людину в момент того, як людина звертається до психології, в момент консультації до психолога, в момент консультації з психотерапевтом, з тим момент, в момент, коли людина відкриє книжку і почитає по психологію. В цей час відбувається контакт і твердження, і всі, ем, скажімо, описи людини на цей момент можуть абсолютно відрізнятися від того, що є людина у своїй суті.
Таронуммерологія, неважливо, коли ми до неї звертаємося, дає нам аналіз особистості на базі дати народження, часу народження, місця народження і е, того, як людину звати, як її прізвище і по батькові. Тобто базові настройки в момент входження людини в цей світ. І в залежності від цих базових настроїк і тому, де людина зараз опинилася, допомогою таро-нумерології, ми можемо зрозуміти, наскільки людина відійшла від своєї основної лінії життя, наскільки людина далека від того, що задумала природа в ній, да, і наскільки вона живе відповідно до своєї суті, відповідно того, як її задумав Бог. В цьому і є плюси, в цьому і є, скажімо так, дуже круті е, речі, які може дати нам професіонал таро-нумеролог. Людина, яка не знається на таро-нумерології, а відкрила книжку, почитала, наприклад, значення карт таро або значення поєднань карт таро, яка трошечки там десь розпізнала, почитала стосовно цифр, що таке одинички, що таке двієчки, трієчки, так? То людина, якщо ми до такої людини звернемося, і він, ця людина буде позиціонувати себе як таро-нумеролог, він нам дасть дуже суб'єктивне бачення і дуже з м, інформація, яка буде ем, викривлена, яка буде не відповідати справжній суті того, що мали карти донести, що мали цифри донести. Тобто таронумеролог – це людина, яка працює в цій сфері не один місяць, не один рік навіть, тому що це величезні знання, що ви для себе розуміли, ці знання були ще при періоду єгипетських пірамід. Перші карти таро були викарбувані на єгипетських пірамідах. Тобто ці знання передавалися, трансформувалися, розшифровувалися, зашифровувалися, інколи секретом закривалися. Багато-багато тисячоліть. Тисячоліть. І коли людина розповідає, що ви можете пройти в неї курс за місяць і стати тарологом, ви самі собі розумієте, так, що людина за місяць не може осягнути повністю весь спектр, весь спектр тих знань, того, ем, того потенціалу, який мають карти таро і нумерологія.
Як же відрізнити а, таролога від шахрая? Ну, найчастіше, найчастіше і найтакий яскравіший ем, признак – це коли нас просять принести фотографію наших близьких, про яких ми хочемо дізнатися щось. Навіть коли у нас прос... нам дозволяють дізнатися про інших людей. Тобто, якщо ви йдете до таролога і кажете, я би хотіла отримати консультацію про Васю, Петю, Галю і так далі, про мою подругу, мою, мою там сестру, мого коханого і так далі. І якщо таролог погоджується на такі умови, говорить про те, що ця людина абсолютно не є справжнім професіоналом, це шахрай, людина, яка набралась якихось знань, але не розуміється на основних базових законах Всесвіту, на основних базових законах, як працює езотерика, що таке ем, основні закони і як взагалі можна проводити консультацію, і які питання може таролог відповідати, на які питання не може таролог відповідати. Другий момент, коли просять у нас фотографію, все, все. Для мене це все. Чому? Тому що для справжньої таронумерологічної консультації, чи це просто таро-консультація, чи це нумерологічна консультація, не потрібно ніяких а, речей іншої людини, не потрібно фотографій іншої людини. Тому що достатньо, щоб прийшла людина, людина, яка має питання, і задала це питання, і тримала це питання в себе в голові. Цього достатньо. Достатньо для того, щоб інформацію, яку е, дасть таролог, вона була вичерпана. Тому тут дуже важливо розуміти, якщо вас просять фотографію, якщо вас просять особисті речі інших людей, це, ем, можливо, навіть не, не зовсім шахрай, але людина, яка працює е, на самому елементарному рівні, вона не зможе вам дати якоїсь розкрит, розширеної, розширеного бачення вашого питання. Це людина з обмеженими можливостями, обмеженими знаннями, тому краще ем, декілька разів подумати, чи варто витрачати свій час, ресурси для того, щоб йти до цієї людини. Тому що ця людина може вам сказати фразу якусь, яка, за, скажімо так, відкладеться у вас в голові, і ви будете постійно думати або ненароком ще й приймете це рішення і підете, скажімо, з цим шляхом. Тому краще ем, для себе розуміти, якщо ви йдете до таролога, і таролог просить у вас особисті речі, особисті допоміжну інформацію, ем, краще уникнути такої консультації. Воно вам дорожче вийде.
А на які ж питання може відповісти таролог? Насправді, справжній таролог, таронумеролог може відкрити вам дуже багато питань. Він може вам розказати, як я вже сказала, вашу суть, тобто, хто ви є насправді, які у вас плюси, які у вас мінуси, які у вас задачі, які у вас ресурси. Навіть може вам сказати, яка країна вам підходить для проживання, може розповісти вам про ваші захворювання, може розповісти, чи завершити, завершиться ваше життя в іншій країні, чи ви залишитеся в цій країні, де ви живете, чи будете багато подорожувати. Може вам розповісти, як ви впливаєте на інших людей, як впливають інші люди на вас. Тобто, що вам, наприклад, може розповісти, що вам е, прийшло від вашого роду, що вам прийшло від ваших, е, то, що ви самі створили, так? Те, що з минулих втілень до вас прийшло, якісь е, особливі характеристики. Е, при таронумерологічній консультації ми інколи навіть можемо знати точну дату події, ми можемо знати, наскільки ця подія благополучно вплине на вас, наскільки вона вам дасть ресурсу, наскільки ця подія чи те чи інше рішення приведе вас в ту ціль, якої ви бажаєте. Таронумерологічні консультації можуть бути дуже великі і дуже маленькі. Вони можуть тривати від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин до двох-двох з половиною годин. Чому? Тому що це залежить від того питання, яке хоче людина дізнатися. Якщо це питання якесь таке ем, велике, об'ємне, яке е, захвачує декілька, ем, декілька сфер вашого життя, да, ця консультація може бути велика. Якщо це питання маленьке, типу да, ні, так, то, в принципі, на п'ятнадцять хвилин це може обмежити, абсолютно увійти в рамки цих п'ятнадцяти хвилин, і консультація може бути для вас інформативною. Багато питають, до речі, чи можна на картах Таро дізнаватися питання так чи ні. Насправді, для елементарного рівня, для рівня людини, яка не розбирається в Таро глибоко, можна сказати, що ні, не можна. О, для того, щоб розумітися, чи говорить нам карта так, чи говорить нам карта ні, ми маємо знати не просто значення карти, ми маємо знати глибину цієї карти, енергетику цієї карти, ми маємо знати ем, те, що є до цієї карти і що є після цієї карти, тому що кожна карта Таро Це не просто елемент якийсь, який вириваємо ми з колоди. Ні, вона нам показує часовий проміжок якоїсь події. Не просто в датах, а в ситуаціях. Вона вам може розповісти, що за ситуація йшла до цього, на якому ми зараз етапі і що йде далі. І, власне, професіонал, досвідчений таролог може вам відповісти: так, ця подія не саме благополучна для вас шлях, або це рішення не саме найкраще, або сказати: ні, ви знаєте, ви можете спробувати цим шляхом іти. Це непоганий вибір. Отже, сподіваюся, вся інформація вам була корисною, цікавою. Сподіваюсь, ви не потрапите до шахраїв і знайдете свого справжнього таронумеролога. Таронумеролог – це людина, яка вам, в якій ви довіряєте. Через те не бійтеся, не бійтеся пробувати, не бійтеся ходити до декількох таронумерологів, шукати тих таронумерологів, якими ви можете довіряти, шукати тих, які не витягують з вас інформацію. До речі, дуже важливий момент, який я забула підкреслити. Під час таро-консультації саме таролог говорить, саме він вам розповідає, а не навпаки. Якщо ви відчуваєте, що ви говорите більше, а вам задають постійно питання, а таролог просто мовчить, витягуючи або підтверджує просто ваше, ви, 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 вам задає питання, ви відповідаєте, і він каже так, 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 так. Тобто він підтверджує те, що ви говорите. Це говорить про те, що, скоріше за все, перед вами справжнісінький шахрай. Тому що під час таронумерологічної консультації саме таролог вам говорить. Це така консультація, де ви більше мовчите, де ви більше дивуєтеся, чи радієте, чи сумуєте. Так? Тобто ви відчуваєте певні емоції, таролог вам дає певні, певну інформацію для роздумів, і менше ви говорите. Це дуже великий момент, дуже важливий, тому що багато клієнтів, які до мене приходили, вони розповідали, що вони були у таролога, таролог сидів, мовчав, постійно задавав йому якісь питання, і просто було повне розчарування в таро. Так що вибирайте професіонала, не бійтеся, експериментуйте. Таро-нумерологія – це прекрасний інструмент для пізнання себе, пізнання свого місця у світі, пізнання світу навколо. І е, як в кожній професії, тут важливо, в які руки ви потрапите.
Сподіваюсь, вам було дуже цікаво. Сподіваюся, інформація була для вас корисна. Напишіть мені в коментарях, чи вам траплялися на вашому шляху вже шахраї в езотериці, не тільки в таро. А також напишіть мені, які б теми ви хотіли зачепити, щоб я розкрила, що вам цікаво в езотериці, що ви хотіли би дізнатися. Можливо, у вас є якісь ам, забобони стосовно езотерики, стосовно таро, стосовно нумерології. Напишіть мені про них, я обов'язково вам щось розповім стосовно цього, дам відповіді на ваші запитання. Дякую, що дивилися. Сподіваюсь, було цікаво. Підписуйтеся, щоб не втратити наступні відео. З вами була я, Мирослава, ваш гід в езотериці. Підписуйтеся, щоб не пропустити.